Ситуація на фронті загострюється. Окупанти продовжують активно штурмувати Авдіївку. За останню добу здійснили 44 наступальні операції. Місяць тому їх було значно менше – 32.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
За інформацією аналітичного центру DeepState, загарбники мають певні успіхи. Їм вдалося зайняти територію кар'єру на півночі Авдіївки. Наразі від військового керівництва країни ні підтверджень, ні спростувань не було. Самі захисники кажуть, ситуація і справді складна, однак їм вдається стримувати ворога.
У зоні відповідальності нашої бригади позиції незмінні, всі тримаються, штурми всі відбиті. За останню добу було спроби штурмувати, в тому числі з використанням БМП. От, 4 БМП виходило на поле бою, і всі 4 були знешкоджені. Одне спалено вщент і три пошкоджені. Тобто їх треба лагодити і тому подібне.
За інформацією видання Forbs, росіяни поставили ціль – захопити Харківщину. Стягують туди важку техніку, а це 500 танків, 6 сотень бронемашин, сотні гаубиць і до 40 тисяч солдат. Інформацію підтвердив очільник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Наголошує, реальні цифри дещо відрізняються від наведених.
Під Куп'янськом ворог справді концентрує значні сили. Втім, статистика, наведена Forbs, вона дещо відрізняється від реальності. Але потрібно, щоб на Заході розуміли серйозність ситуації, особливо ті, хто ухваляють рішення щодо допомоги.
Гаряче і на Запорізькому напрямку. Днями у Роботино побував президент України Володимир Зеленський. Заслухав доповіді про ситуацію на цій ділянці фронту та ознайомився із потребами захисників. Щоб протистояти ворогу, нам потрібна зброя, зокрема артснаряди та далекобійні ракети. Генерал, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко каже, спочатку ресурси, щоб зупинити росіян, а далі витіснити їх з нашої землі. А це боєприпаси, засоби РЕБ, бронетехніка, а також винищувачі із далекобійними ракетами.
Щоб цим засобам, які у нас вже є, і застарілі радянські, і сучасні, і не завжди сучасні, які нам допомагали союзники, щоб збільшити свій потенціал Сил оборони України щодо ураження ворога, нам потрібні саме в першу чергу снаряди. Крім того, <clears throat> для виконання завдань, безумовно, є необхідність для нанесення ударів по логістиці ворога, по його оборонним спорудам, це ракети дальньої дії, а також літаки. Причому літаки не просто винищувачі 4 плюс покоління, такі як F-16, Гріпен, ну і інші можуть бути, а ті, які будуть, значить, додатково надавати нам можливості з точки зору штурмовки і бомбардувань.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.